Коротше, по-перше, напишіть в коментарях також, що вам більше подобається, Honda чи Toyota, <laughs> чи Tesla, наприклад, не дай Бог.
Ні, ну Honda точно круче.
Ніж Toyota?
Ну, конечно.
Добрий день, Андрій.
Ні, ну чисто по дизайну і по якості, що.
Ми в такі часи живемо, ми живемо в ті часи, коли Toyota знов набирає обертів.
Ну, де вона набирає обертів? В Казахстані? Де вона набирає обертів, Рома? Вона.
В якому Казахстані, Андрій?
Що Toyota?
Кожен пікап Toyota це те, на чому взагалі, блін, все побудовано, коротше.
Так, окей, ну, по дизайну вони дуже сильно відстають.
І я з тобою не погоджуюсь.
Якщо вони зроблять щось там гарне, вони уродські.
Ой, ой, ой.
Всі їх тачки уродські з останні.
А мені подобаються. А офігенські всі тачки у них.
Ну,
Равчик норм. Останній прадік вообще топ.
та ти що?
Це не автомобільний подкаст, звісно.
Та ні, ні, це тепер це автомобільний подкаст.
Мікросрач про японські автомобілі. Напишіть в коментарях, будь ласка, Андрію, що ви думаєте про це. Тому що загалом ми прекрасно розуміємо, що
Ви Team Honda чи Team Toyota?